Громадська організація «Європейська Миронівщина» не припиняє активну діяльність у сфері волонтерства. Днями організація отримала черговий гуманітарний вантаж від іноземних партнерів. Про це більш детально інформує очільник організації Олександр Бованенко.
Всім доброго дня! На цій неділі ми отримали два великі гуманітарні вантажі від наших постійних друзів і партнерів, а також від наших нових партнерів. На цій неділі ми отримали від наших постійних друзів, це благодійна організація «Україна живе 2022», це продуктові набори в кількості 100 одиниць, потім медичні халати одноразові, антисептики, вологі серветки, тести на ковід. Плюс ми цього разу отримали від нашого нового партнера, це Карлсберг Україна, це безалкогольні напої, гараж зі смаком грейпфрута в кількості 24 тисячі банок. Це ми залишили собі. Окрім того, ми відправили близько 11 палет для наших партнерів такого напою на Запорізький напрямок. 9 палет ми відправили на Львівщину і 5 палет ми відправили в місто Хуст. Тому взагалом дуже велика подяка це нашому флагману з перевізок, це Нова пошта Гуманітаріан, за перевезення такого великого масштабного вантажу. За рахунок бонусів ми розраховуємося, і тому нам виходить ця доставка безкоштовна. Цей вантаж ми перевершили вже свої минулі вантажі по вартості їхній. Це нам вийшов цей вантаж майже 49 тисяч гривень, які ми розраховуємося бонусами відповідно. Окрім того, на тій неділі ми ту, що ми вантаж отримували, це шкільна мебель. Ми її роздали на Миронівську ОТГ, а саме це перша школа, третя школа, по селу Потоки, потім ми надали допомогу на село Маслівка і Миронівський дитячий садочок. Тому вся мебель у нас розійшлась, всі довольні, всі щасливі. Мебель більшістю використовується на укриття для дітей. Тому чекаємо на черговий гуманітарний вантаж. Цей вантаж ми розподіляємо між хлопцями ЗСУ. Будемо відправляти, ті, що в нас перебувають і на ротації, і ті, що перебувають вже на східному напрямку, і також на цивільне населення. Ще хочете доповнити те, що у нас щодня з'являються у нас нові партнери для нашої громадської організації, які надають нам гуманітарну допомогу. Також до нас долучаються і мешканці нашої ОТГ, які хочуть допомагати нам більш масштабувати нашу діяльність. Ну, крім того, ми ж створили ще свій осередок на Херсонщині, тому ми теж частину вантажа туди відправимо. І нові партнери наближає нас і нашу з вами всім разом до перемоги.